Служба безпеки України, Офіс Генерального прокурора та Державне бюро розслідувань викрили заступника керівника одного з підрозділів детективів НАБУ на кримінальному правопорушенні. За матеріалами справи, фігурант намагався приховати нерухомість, яку він придбав під час повномасштабного вторгнення, але зареєстрував на підставну особу і не вказав у своїй декларації. Як встановило розслідування, у грудні дві тисячі двадцять третього року родина посадовця бюро придбала двокімнатну квартиру в одному з житлових комплексів Ужгорода вартістю майже сто тисяч доларів США. Факт придбання майна, зокрема, підтверджується перепискою між співробітником бюро та його дружиною, показами продавця нерухомості і нотаріуса, який проводив перереєстрацію квартири, та іншими доказами. За даними слідства, щоб приховати свою причетність до цієї нерухомості, посадовець НАБУ та його дружина вирішили оформити право власності на цей об'єкт на третю особу – матір своєї близької знайомої. Попри проживання родини у квартирі, у своїй декларації за дві тисячі двадцять третій рік посадовець НАБУ не вказав цю нерухомість взагалі, а в декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік позначив її як орендовану. Втім, відповідно до здобутих доказів, підставна особа, на яку була оформлена нерухомість, оплату за користування житлом не отримувала.
Все плохо, все плохо. Да. Вчера ничего не рассказывают. Могу только одно сказать: бегите. Все. Что, говорю, правда, как было. Они все знают. Подписали то, что по квартире, потому что у них все данные. Это все, все как есть. Вот и все. Мгм. Потому что она, да, всю и все соседи подтвердили, что это ее квартира, все, все ее соседи. Ну, что, что тебе сказать? Это дура, вот что тебе скажу. Это единственное. То, что такое сохранять и все прочее, ну, дура дурой. Вот. Вот. Да больше не звони, все. Не надо, бо хрен его знает. Да.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною першою статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. А це умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбаченої законом України про запобігання корупції. Окремо зазначаємо, що окрім недостовірного декларування, правоохоронці встановили, що батьки посадовця НАБУ мають російські паспорти та проживають на тимчасово окупованій території, але фігурант не вказав це, заповнюючи документи на допуск до державної таємниці, чим порушив закон. За результатами комплексної перевірки Служба безпеки припинила йому допуск до державної таємниці. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Вкотре наголошуємо, що дане кримінальне провадження стосується окремого співробітника антикорупційного бюро та не має відношення до ефективної роботи НАБУ як державної установи України в цілому. Як і раніше, СБУ виступає за конструктивну співпрацю задля зміцнення інституційних спроможностей, очищення від проросійського впливу та посилення незалежності нашої держави.